Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наразі перед Україною є одне головне завдання – знищення підводних човнів Р Ф. Загалом задача знищення підводних човнів одна з найскладніших, бо для початку їх треба знайти під товщею води. Цю задачу зараз здебільшого вирішує авіація, в першу чергу протичовнові літаки. Якщо обрати найсучасніші зразки, то найбільш відомим буде Boeing P вісім Poseidon, який має цілий комплекс засобів для пошуку підводних човнів. Одні з головних гідроакустичні буї, які скидаються з літака, вони фіксують будь-які шуми під водою, наприклад, від гвинтів, або самостійно працюють ехолотом і передають ці дані на літак. Також Пі вісім Poseidon оснащений чутливим сенсором, який фіксує вуглеводи та дозволяє зафіксувати вихлоп надводних кораблів та підводних човнів. Також на цей літак може опціонально встановлюватись детектор магнітних аномалій, який фіксує великі металеві об'єкти під водою. Звісно, якщо підводний човен здійснить пуск ракет, а тим паче буде знаходитись на поверхні, то він одразу буде помічений завдяки радару. У будь-якому випадку, як тільки стане відомо місце положення ворожого підводного човна, всі наявні сили будуть намагатися його знищити, бо підводний човен противника залишився без свого єдиного засобу захисту – непомітності. Для знищення субмарини зазвичай використовуються тупі глибинні бомби, які підриваються під водою на потрібній глибині, або вже сучасні ефективні розробки, наприклад, самонавідні торпеди, такі як американські М К п'ятдесят або М К п'ятдесят чотири. Звісно, у вік сучасних технологій немає потреби запускати торпеди, як у кіно про підводників Другої світової. Для доставки торпеди у потрібний район з вертольота або літака її скидають на парашуті, а корабель використовує систему РАМ сто тридцять дев'ять В Л «Асрок», яка складається з ракети, яка несе торпеду на відстань до двадцяти двох кілометрів, де торпеда відокремлюється і спускається на парашуті. В будь-якому випадку продовження бавовни в Криму неминуче, але у пріоритеті мають бути кораблі, які запускають крилаті ракети, вважає адмірал військово-морських сил України і в минулому командувач В М С Ігор Воронченко. Центр ваги в Криму – це ударне угрупування надводних кораблів, це кораблі Чорноморського флоту. Якщо Росія позбавиться Чорноморського флоту, вона позбавиться всього Чорного моря і Азовського потім уже теж. Головний удар повинен бути по корабельному угрупуванню. Бавовна на складах – це гарно, але це відволікання і протяжка часу до кінцевої мети. А от корабельні склади вони в Р Ф вже не поповнять, говорить Ігор Воронченко, командувач В М С З С України дві тисячі шістнадцятого — двадцятого років. Ракетні удари в першу чергу наносять три фрегати і п'ять малих ракетних кораблів і чотири підводні човни, наголосив Воронченко. Основний контингент російських кораблів зосереджено в Севастопольській бухті. На супутникових знімках за грудень від Planet Labs видно, де стоять десантні кораблі і підводні човни, але набагато цікавіші та цінніші кораблі стоять біля бухти Голландія. Перший – це чистий сто тридцять п'ятий Крівак, потім стоїть десантний корабель, я так розумію, тисяча сто сімдесят першого проєкту. Далі це корабель, ракетний корабель на повітряній подушці типу «Самом» або «Бора». Четвертий стоїть за ним, це один один три п'ять шість, новий, це адмірал Макаров чи Есен, я не знаю який. Казали, що це Есен. Розглянувши знімки, розповідає Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С України дві тисячі четвертого — двадцятого років. Якщо можна дістати і знешкодити кораблі, які є Випускають ракети «Калібр» по Україні, то це треба зробити, говорить Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Тут треба звернути увагу на сорок першу ракетну бригаду катерів, в якої п'ять кораблів, п'ять катерів ракетних сто шістдесят шостого дивізіону малих ракетних кораблів. Це Бора, Самум, Град, Свияжськ, Великий Устюг, Вишній Волочек. Крім Самума, котрий перебуває в ремонті, всі інші в строю, які зможуть застосовувати корабельні ракети і представляють певну загрозу як ударний засіб. Тобто, якщо ці кораблі є можливість знайти і знешкодити, так це треба зробити, зазначив Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Для кожної ракети «Калібр» проєктується траєкторія, але стріляти з Севастопольської бухти кораблі не можуть, заважає гірська місцевість. Тому кораблі відходять від берега буквально на кілька миль для стрільб, пояснює Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С України дві тисячі четвертого — двадцятого років. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.